Привіт, друзі! Я Синус, мандрівник між світами рівнянь і рятівник зіпсованої логіки. А створив мене Даниленко Артем, учень 9 В класу ліцею «Домінанта» міста Києва, геніальний конструктор, який замість того, щоб просто робити домашку, випадково викликав до життя мене. Моя історія почалася трохи кумедно. Я народився у всесвіті, де числа – це живі істоти. Мій тато – суворий і мудрий Алгебра, мама – прекрасна і витончена Геометрія. Одного дня всесвіт накрив хаос. Дроби посварилися з цілими, квадратні рівняння втратили корені, а параболи образились і втекли. І в ту мить я відкрив закон рівноваги – ідеальний зв'язок між формою та числом. З тих пір я подорожую різними світами задач і повертаю гармонію там, де все змішалося в математичне безглуздя. Мої суперздібності? О, їх багато. Я вмію бачити помилки у прикладах ще до того, як ти їх зробиш. Можу згладжувати настрій, як справжня хвилька синуса, від мінуса до плюса за секунду. Створюю ідеальні графіки просто рухом руки. А якщо треба, перетворюю безлад у зошиті на прекрасну формулу, яку зрозуміє навіть кіт. У чому я стану твоїм математичним помічником? Тригонометрія – моє рідне середовище. Графіки функцій – я намалюю їх швидше за твій олівець. Рівняння та нерівності – наведу порядок у хаосі. Геометрія – поясню, як кутики дружать зі сторонами. Фізичні коливання і хвилі – я в цьому взагалі зірка. Тож, якщо ти шукаєш мудрого, веселого і трішки хвилястого помічника, я тут, поруч. Я Синус. І разом ми перетворимо математику на гармонію.